На початку війни усі виїжджали за кордон. Сьогодні ми запитаємо в золочів'ян, чого вони залишилися в Україні.
Чому я лишилась в Україні? А для мене Україна саме найкраще, то, що є. Я її дуже люблю, я не бачу себе за кордоном. Я рахую, можна заробити гроші і тут, і жити спокійно тут. І треба просто перетерпіти нашу ту війну, і все буде добре.
І ми обов'язково переможемо.
Мусимо перемогти. У нас варіантів нема, ми на своїй землі.
Не мала можливості їхати і не було потреби такої. Я думала, була впевнена в тому, що до нас не дійдуть. Не знаю. Напевно, так.
Бо я тут живу, куди мені їхати?
Ну, часто багато їдуть за кордон,
Ні, ну, поки що в нас, Богу дякувати, звичайно, що небезпечно і все, але вже не так, як на Сході. То я вважаю, що ще заскоро було втікати звідси, з Львівської області, скажімо так. Ну, але кожен вибирає сам.
Ваша думка?
Ну, сподіваємось на краще, що в нас все-таки буде мир, що в нас ще все ж таки спокійно і малі діти, не хотілося їх знімати з місця, хочемо жити в нас тут в Україні.
Багато хто їде за кордон?
А я вже не в тому віці, щоб виїжджати. Я вже на пенсії, в мене тут діти, внуки, я нікуди не виїжджаю.
Я просто діти співали «Не покидайте Україну». Все? Слава Ісусу Христу!
Наша батьківщина, і ми вирішили остатися в Україні.
Ще охренів москаль стільки, блін, що ще охренів до ручки. Чесно, і що йому сказати, блін? Він прийшов на нашу землю, блін, і будемо ми убивали його. Блін. А решта скажу, щоб вбило його, блін, не знаю, <clears throat> чимось, або блискавкою, або смертю, або голодом. Блін. І ми не будемо, блін, мовчали ніколи.
Правильно.
Амінь.
Я родився в Україні і живу в Золочеві, пропрацював все життя в Золочі. Красиве місто Золочів. Все нормально. А чому їдуть всі з Золочева в Україну туди? Я не знаю.
Чесно. От ми
Я є патріот України. Дякую владі за хорошу роботу, європейське місто. Спокійно. І все, будьте здорові.
Отож, золочів'яни залишились в Україні, бо вірять в нашу перемогу. І ми віримо. Слава Україні! Героям слава!